Нещодавно до нас звернувся клієнт із запитом придбати надійний місткий сімейний автомобіль. Ми перебирали дуже багато варіантів, і ми з цим впорались. Сьогодні на видачі Volkswagen Tiguan 2018 року.
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. But what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah.
Volkswagen Tiguan 2018 року у комплектації SEL в Україні вартує біля 23 тисяч доларів. За яку ціну ми його провезли? Додивись до кінця це відео, і ти про це дізнаєшся. Автомобіль мав пошкодження по задній частині. По факту був замінений бампер, покрасили, як ви бачите, його в колір. По задньому мосту, сказав кум нашого клієнта, але по факту ми замінили всього рычаг, і автомобіль в повній бойовій готовності. Були вистрілені подушки безпеки, вони були повністю замінені на нові, і блок СРС був замінений та перепрошитий. Автомобіль було виграно 17 липня 2024 року, і ось 19 вересня він приїхав до нас в Україну. Відновлення складало біля півтори неділі, тому ми можемо разом сказати, що вся процедура займає навіть менше, ніж 2,5 місяці. Комплектація SEL. SEL і поїхав. Що таке SEL? У простонароді кажуть супер екстра luxury. Давайте дивитись. По-перше, відразу безключовий доступ, вам не потрібно носити з собою ключі, можуть бути в сумочці. Підігріви сидінь, клімат-контроль, двохзонний, круїз-контроль, мультируль, датчик світла, датчик дощу, декілька режимів їзди, заводиться з кнопки, електронне ручне гальмо, функція старт-стоп, великий сенсорний екран мультимедії, шкіряний салон та панорама з можливістю відкриття люку. Повний пакет електрорегулювання водійського сидіння, навіть з можливістю регулювання подушок бокової підтримки, відкриття багажнику з салону, блокування дверей. Кнопка закриття багажнику. До речі, автомобіль приїхав з Америки з такою шторкою. Не всі автомобілі, на жаль, приїжджають. Є можливість складання сидінь задніх з самого багажнику, відкриваючи таким чином. І що дуже важливо було для нашого клієнту, це три ряди сидінь. А тепер з приводу ціноутворення. Даний автомобіль ми виграли за 4350 доларів на аукціоні. В Україні він нам став без ремонту в 13 500. Також додатково клієнт докупив цифрову LED-приборку, і разом з тим автомобіль повністю під ключ з ремонтом стає в 17 тисяч. На секундочку, в Україні такі автомобілі в такій комплектації стоять біля 22-23 тисяч. Друзі, ви запитаєте, а як придбати такий автомобіль з різницею від українського ринку біля 5 тисяч доларів? Все дуже просто. В описі цього відео є посилання, за яким ви можете залишити свою заявку, і наші хлопці зв'яжуться з вами та проведуть вам повну консультацію. Сьогодні на видачі у нас був Volkswagen Tiguan 2018 року. Підписуйся та став дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. BNC Auto Logistics. Нам довіряють. Чого саме ти обрав автомобіль з Америки? Ну от відверто.
Відверто?
Да.
Фінанси.
Фінанси?
Бачив на авторі.
<laughs> Да, бачу.
От так, грубо кажучи, так, я моніторив, до речі, вчора авторія, така машина, зараз сама мінімальна, не в тій комплектації, просто мінімальна, 18 300, 18 300.
19 плюс.
Це мені стає менше, скажімо так.
Ну,
Це перше. Друге, така комплектація, як у мене буде, з тим, що я вже, типу, скомплектую її, це буде мінімальна на авторія, стоїть 22 999. Ну, на даний момент, коли я дивився. От вже економія.
без ремонту він став 13 500, наскільки я не помиляюсь.
Без ремонту, так. Да. Ну, з ремонтом там він став, якщо не помиляюсь, там в районі 17, щось таке там, в цьому районі.
Без ремонту.
Я б не підраховував точно. От уже, типу, є якби перший плюс фінанси, другий плюс по факту я знаю, що з нею було і повне ТО її.
Ну, угу.
Це також великий плюс, на мою думку. А третій плюс, що вона в мене є.
<laughs> Що вона все-таки доїхала і її не розібрали по дорозі, як багато людей думають.
<laughs> Да, в принципі, що тут ще сказати? Все хорошо. Зараз заб'ємо кальянчика, закурим, хлопцям виставимося.
І вип'ємо по пісюріку.
<laughs>
<laughs> Обов'язково. Заїжджай до нас в офіс, ми будемо чекати. На цей раз буде вже не кава.
Не кава?
<laughs> Ні, обов'язково.
Тоді вже треба міні-бар опустошати ваші.
<laughs> Ну все, я тебе вітаю, Дім, дуже приємно було.
<laughs> Дякую. <laughs>
Звертайся до нас, ми вам привеземо ще багато-багато таких хороших автомобілів.